Сьогодні хочу продемонструвати підтягування і як прогресію, як можна збільшити підтягування і додатково допоміжні вправи з підтягуванням. Але спочатку хочу продемонструвати свій результат, скільки в мене виходить підтягуватися на максимум. Допоможе оператор. Так. Тільки вголос, будь ласка.
Добре. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, нижче, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім.
Фух. Ну, це мій максимальний результат а, на сьогодні. І так, щоб підтягуватися, нам потрібні хороші м'язи спини. І також м'язи рук. Ось, наприклад, на десяти підтягуваннях ще більш-менш спину підключав, а вже після п'ятнадцяти тягнули руки. І передпліччя. Передпліччя все, вони все витримують. Якщо вони сильні, то підтягування ростуть. І тепер по черзі. Почнемо з такого варіанту. Наприклад, ви ще особливо підтягуватись не вмієте. Ми можемо взяти такий горизонтальний турнік або бруся. І виконуємо підтягування, ось такі австралійські. Прес має бути в напруженні, спина рівна. Підтягуємося вверх, зводимо лопатки. Вверх видихаємо, вниз вдихаємо. Ось в такому форматі. Ми так тренуємося широким хватом. Потім треба буде ще і вузьким попрацювати. І також не забуваємо про обернений хват, щоб ще і оберненим хватом. Ось таким працюємо. Вузький або середній. Вузький взагалі так рахується, ну можна взяти за середній. І так, друзі, як тут ми працюємо? Тут легко. І можна взяти три підходи по п'ятнадцять повторів. Тому що підтягування – це витривалість. А для витривалості, ну, треба м'язи так і тренувати, тому що є в силовому стилі, а є і витривалість. Добре, тут легко підтягуватись. Тепер ми беремо другу вправу. А це вже ми підсідаємо під цей турнік. Підсідаємо і підтягуємося вверх. Вдихаємо, вверх видихаємо. Тут, як бачите, допомагають ноги.
На ноги можна перенести досить велике навантаження, або можна досить маленьке. Ви самі повинні це регулювати. Таких ми беремо чотири підходи, десять повторів широким хватом. І так, ви спрогресували з першим варіантом, спрогресували з другим. А тепер третій, більш складний. І тут ми вже будемо підтягуватися в горизонтальному положенні. Ноги зігнуті в колінному суглобі, підтягуємося вверх, видихаємо, вниз вдихаємо. Вдох, видих. І також в цьому форматі можливі різні варіанти хвату. Різні варіанти хвату будуть по-різному навантажувати. Якщо тут легко, що ж, тоді залишається останнє. Останнє перед тим, як вже переходити, підтягуватися, то це підтягування в ексцентричній фазі. Як вони виглядають? Ставите собі щось, табуреточку або підходите і можете підпригнути. Ось таким чином. Підпригнули, затримались і повільно, повільно опускаємося вниз.
Давай ще раз здалеку.
Стали, підпригнули і повільно, повільно, повільно вниз. Це вже четвертий варіант, ексцентричні будуть підтягування, коли м'язи не скорочуються, а розтягуються. І коли оці чотири вправи ви виконуєте, ви будете прогресувати спочатку по десять-п'ятнадцять повторів, а потім з турнічком. З турнічком можна попрацювати, ну, десь вісімдесят відсотків, сімдесят відсотків від а, максимуму. Це якщо я там двадцять вісім роблю, то я десь працюю в районі там, ну, двадцяти буває повторів, намагаюся. Таких декілька підходів. Все. Дякую за перегляд. Ставимо лайк. Пока!